Зустрів повномасштабне вторгнення на Луганщині, а потім боронив Бахмут. І навіть після поранення та тривалої реабілітації прикордонник Віталій знову повернувся у військо. Нині за кермом військової автівки стоїть на варті Харкова. Ірина Антонюк розкаже про нього більше.
Віталія зустрічаємо у середмісті Харкова, і хоч військовий родом з Одещини, місто знає добре. Колись навчався тут на залізничника.
Гарне місто. Подобається, якщо чесно. По сравненню з тим, звідки я приїхав, то тут, звісно, дуже гарно. <laughs> Спокійніше набагато.
А прибув у Харків із пекельного Бахмута.
Це ніде так нічого не бачили, як на Бахмуті. Там дуже було все важко.
Загалом на фронті Віталій з двадцятого року добровільно пішов у прикордонники на Луганщину, там у Щасті і зустрів повномасштабний наступ ворога. Віталій водій на фронті змінив вже чимало автівок.
Це машина, на якій ми служимо, як то кажуть. Машина хороша. На фронті більш, як то кажуть, зараз постаріші машини було. Ну і такі теж були нові, але вони ж, ви розумієте, що вони там довго не живуть.
Ось на цьому старенькому авто прикордонник попав на Донеччині під обстріл, коли приїхав з напарником евакуювати пораненого.
Він до своїх двох поранень отримав ще п'ять, лежачи в кузові машини, виходить. Ну, слава Богу, він вижив, ми його вивезли все-таки.
Під час цієї евакуації поранило ще трьох військових. Віталій дивом вцілів і зміг усіх вивезти, але потім в бою отримав уламок в ногу.
Я навіть спочатку не зрозумів, що це таке, як такий удар по нозі відчув. А потім, уже, коли вже відійшов на більш тихіше місце, як то кажуть, спрятався десь там, подивився, а у мене, виходить, отвір в ботинку.
Після реабілітації знову повернувся за кермо військової автівки, щоб протистояти ворогу. За віддану службу отримав відзнаку Міноборони – вогнепальну зброю.
Таких військовослужбовців, як Віталій, на їхньому ентузіазмі тримається зараз вся країна. І ми всьому світові доводимо свою незламність, свою сміливість йти до кінця і боротися до нашої перемоги.
Найбільше Віталієм пишається дванадцятирічний син.
Ну, пишається. Він, я ж кажу, коли почув, що тата нагороджують, то дуже було йому приємно, він прям не міг вже дождатися, коли ж вже вручать, і коли вже приїде і побачить його.
Заради нього і став на захист країни, зізнається військовий.
Бо якщо ніхто не зможе, то всі будуть тікати або переховуватись, то рано чи пізно сюди прийдуть.
Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.